Лановецька міська територіальна громада, хоч і розташована на заході України, та війна торкнулася кожного з нас. З початком повномасштабного вторгнення сотні ланівчан стали на захист батьківщини. Демобілізувавшись, вони активно шукають своє місце в мирному житті, намагаються інтегруватись в суспільство. І наше завдання – створити всі умови для того, щоб повернути своїх людей у мирне життя.
Велика кількість ветеранів після звільнення з військової служби шукають можливості для самореалізації та насправді готові ставати корисними для суспільства в цілому. Проект Лановецької громади має на меті інтегрувати ветеранів через STEM освіту. Він передбачає проведення професійного освітнього курсу для здобуття ветеранами знань у сфері робототехніки та придбання необхідного обладнання для реалізації своїх ініціатив. В громаді діє коворкінг для підприємців, на базі якого буде реалізовано проект. Робототехніка дедалі більше стає складовою повсякденного життя кожного українця. Роботи-пилососи, газонокосарки, квадрокоптери, аграрні, спортивні, туристичні тощо. Щоправда, зазвичай усі комплектуючі для них потрібно замовляти з-за кордону. До прикладу, в Лановецькій громаді найбільше по Західній Україні розвинуто автотрасове моделювання, проходять всеукраїнські змагання. Проте для виготовлення моделі потрібно обладнання. Розуміючи потребу імпортозаміщення, пройшовши освітній курс та здобувши необхідні знання та навички, комплектуючі до роботів ветерани зможуть виготовляти самостійно на сучасному обладнанні, що відкриє можливості до самозайнятості.
Втіливши проект, ми допоможемо ветеранам реалізуватись та знову відчути себе корисним та потрібними для країни.